Рухаємось далі. У нас поєдинок вищої ліги. Axxonsoft, Микільська Слобідка, Тимченко тринадцятий і Артур Ширянін номер дванадцятий. Митник, момент, Медвідь рятує. Команда Axxonsoft, Віктор Митрошко. Тимченко. Тимченко зліва і повз ворота. Коваль. Рибальченко на місці. Медвідь. Грає вперед. Підключає Рибальченка. Рибальченко. Пробиває. Медвідь на місці. Кутовий удар. Аут на користь Слобідки. Удар і м'яч в сітці. Забиває Гнатенко. Аут на користь Слобідки. Передача ліворуч. Ігнатенко пробиває. Момент. Грушко пробиває на місці. Медвідь рятує. Рибальченко грає ліворуч. Тимченко, Рибальченко. два нуль. два нуль. Владислав Рибальченко забиває другий гол. Рибальченко грає ліворуч. Тут Коваль ледь не перехопив. Митник. Момент. Грушко не забиває. Слобідка. Куріний. Медвідя не вдається. Усік. Усік. Чисто в м'яч Митник грає. Митник забиває третій гол. І рахунок стає три нуль. Медвідя не вдається. Усік. Усік.
Кривозюк зберігає м'яч. І м'яч, останній дотик був від гравця Аксона. Момент і забиває зараз Слобідка. Микільська Слобідка збільшує перевагу. Козак на Медвідя. Простріл! Не залітає зараз м'яч. Тут Кривозюк. Перехоплення! Чередник забиває. п'ять нуль стає рахунок. Тут Кривозюк. Перехоплення! Включає Рибальченка. Простріл відбивається. Аксон. Ник. Ширянін. Грає ліворуч. Ширянін переводить на Рибальченка. Рибальченко закидання вперед. Не вдало. Олег кидає ліворуч. Медвідь. Медвідь таки забиває. Віктор. І рахунок у нас стає один п'ять. Олег. Репетій розіграє з Усіком. Репетій вперед проходить. Коваль на даній є Медвідь. Коваль пробиває, забиває Артем Коваль. два п'ять стає рахунок. Ну ось Axxonsoft потроху прокидається. Репетій розіграє з Усіком. Репетій вперед проходить. Коваль.
Коваль. Коваль тут Ширянін. Коваль пробиває, влучає в стінку, добивання! Не забиває Медвідь. Віктор Медвідь розігрує. Репетій, простріл, Рибальченко. Знову кутовий. Передача праворуч, Репетій, Донець, простріл! Не замикає. В цьому епізоді Віктор Донець вперед не вдало, Ширянін. Митник, Ширянін. Відбивається Аксон. Рибальченко відразу закидає вперед. Тимченко. Тимченко не відзначається. Рожко. Тимченко, ворота порожні. Митник не забиває Слобідка. Рибальченко переводить м'яч на кутовий. Перша нагода. Рибальченко вперед на Митника. Митник пробиває. Медвідь парирує. Коваль. О. Повертає на Рибальченка. чотири секунди. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. Микільська Слобідка здобуває перемогу п'ять два в матчі з Axxonsoft. Дякуємо обом командам.